Які працюють на території цього міста, і до інших порушників чинного законодавства? Київська влада повинна також співпрацювати з обласною владою, тому що на території Київської області, взагалі, питання безпритульних тварин не врегульоване. Я неоднократно зверталася до голови обласної державної адміністрації пані Шандри. Ні, зараз міниться керівник обласної адміністрації, і я так дуже сподіваюся, що новообраний голов, новопризначений голова пан Мельничук все ж таки любить тварин більше, ніж пан Шандра і зверне на цю проблему увагу, тому що тварини з Київської області безпритульні вони переходять і на територію міста Києва, у тому числі і це не нашою спільною проблемою. Чином не врегульована. фінансування грошей в є. Але на жаль, вони виділяються, виділялися раніше на такі корупційні проекти, як кладовище, для тварин. А, декілька десятків мільйонів гривень прийшло. Якщо хочете, я можу навіть провести екскурсію для на масової інформації, щоб ми подивилися, що там відбувається. А, теж електронна база даних. А мала би на меті зробити нормальний ефективний облік цих тварин. Мільйони. Або я не знаю, скільки, тому що відповіді, на жаль, я не отримала, скільки ж коштів з нашого бюджету, міського з пішло на цю програму, але вона досі не функціонує. У той час, коли на притулок боротьбів кошти майже не виділяється, і тут кошти, на якісь не зрозуміли діяльно проєкти. е, адміністрацію ринку, і а, ми виявляли. Ну, все рівно ми порушення певні виявляли, але наша пропозиція в результаті цих рейдів для того, щоб розмістити на території пташиного ринку, відповідний або філіал притулку Бородянка, певного інспектора, який буде організовувати і контролювати той процес, який відбувається. Досі не виконана. До речі, правоохоронні органи ще зараз запровадили відповідальних працівників в кожному районі по роботі з зоозахисниками. Я думаю, також і на напрямку сташинного ринку у Подільському райоправління повинен бути відповідний багівець, тому ви повинні звертатися, зкажетися у тому, числі скільки на голова. Якщо ситуація змінюватися не буде, але ми всі разом повинні об'єднати наші зусилля для того, щоб припинити те свагілля, яке відбувається з безкордонними тваринами на території міста Києва, а також на території Київської області, тому що це безпосередньо впливає на ситуацію у місті Києві, і зараз я б хотіла ще запитати. Мені тут сказали, що. То есть э, закладываю бухивку, да? Тому мы можемо мы тут стояти. Да? Це таке вийти вийти не втелити, так? Кто ты так Давайте залезти ему. Прямо хорошие формы не сделаны, как Получается, что это собачники и птичники заминировали. <сіхання> Эти анти-анти. Подыграли власти, да, подыграли. Получается. Так называемые птичники. Собачники. Сегодня я все хочу благодарить за защитиком с и работнических жителей, которые пришли с требованиям к городскому голове Кричку Виталию Владимировичу поспособствовать и заставить э, депутатов проголосовать за отмену земли отвода под Куреневский птичий Рынок, который функционирует. He's <laughs> a Туалеты, и подвалы, часто в заклеенных коробках. На рынке продают птиц и животных, которых запрещено отлавливать в Украине, и они занесены в страшную книгу, в красную книгу Украины, или которые вообще не являются домашними, такие как белки, еноты, чижи, щеглы и другие. Через торговцев рынка можно заказать экзотические. Дорогие друзья, давайте э, покричим. Э, Куреневский рынок закрыть. Быстрее уже кричите. Дорогие друзья, вас хотят сотрудники, непонятно, какого учреждения э, обмануть. Якобы что за, за якобы здание, но, как мы видим, здание не сопрямо, лето не э, рассмотрено, эваку, эвакуация жителей работников, работников из здания 90 не проходит. Так что стоим смело и давайте дорогие... Не оцеплено, это ж Обман. Какое цепление? Где цепление? Такое здание сдвинуть в объективкой, извините, нужно такой эквивалент противо, который пронести практически незаметно невозможно. Поэтому это просто не нереально. У нас есть сейчас никакой угрозы не быть не может технологически.

Виталий Владимирович Кричку! Крычку до людей! да. Мы то мэра нет, то вальба И пусть, и пусть что хорошо, что Скажите, а вы готовы обратиться к адвокату с просьбой защитить вас, что если вас обвинят, что вы подвергали жизни риск жизни людей, оставаясь якобы заменили якобы заминированного здания? Ну, по-моему, риск инфекции значительно больше, чем этих мнимых, мнимых, как бы сказать, поведомленных. Которые не могут нести безопасность. безопасности мы не знаем, может быть это не соответствует Но то, что вызов у нас, вызов у нас зафиксирован, внесен на это ВРД, это А почему вы так не реагируете на инфекцию, которая может быть угрозой для людей? Значит, инфекция не страшна, а выбух страшный. Выбуха нет, а инфекция есть. Где логика людей? Значит, инфекции можно умирать, а от от від... выбуха від нет. Хотя выбуха нет, а инфекция есть.